Відбулось чергове засідання профкому Незалежної профспілкової організації Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області. На ньому традиційно розглядалися питання діяльності організації, надання матеріальної допомоги членам профспілки та інші оргпитання. Але також засідання було присвячене підбиттю підсумків піврічної роботи нашої організації. Для цього заздалегідь за допомогою сучасних засобів комунікації через робочі групи станцій та підстанцій були запрошені всі бажаючі члени Незалежної профспілки нашого центру. Був представлений короткий проміжний звіт про бюджетні надходження та витрати, а також інформація про позабюджетні кошти за ці півроку роботи Незалежної профспілки. Додаткові надходження від донорів та благодійників з'явилися у розпорядженні колективу завдяки активній роботі керівництва профспілки та членів профкому. Саме солідарний бюджет профспілки, який формується з членських внесків, а також залучених позабюджетних коштів, дає можливість вирішувати нагальні проблеми центру та колективу. Це, перш за все, взаємодопомога, взаємопідтримка. Члени профспілки завжди можуть розраховувати на підтримку у разі складної життєвої ситуації або захворювання. Діти членів профспілки отримують подарунки до свят, для них організовують цікаве дозвілля.
Прекрасное ощущение. Я очень рада. Спасибо профкому нашему. Мы счастливы, что мы так отдыхали. Безумно счастливы. Очень все красиво, все хорошо.
Крім того, за останні півроку станціям, підстанціям та пунктам постійного базування було передано багато найменувань побутової, комп'ютерної техніки та іншого устаткування для покращення умов праці. Проводилися суботники та ремонти, благоустрій прилеглої території структурних підрозділів.
Організували майже весь колектив. Погода нас сьогодні балує, тому ми дуже раді сьогодні навести порядок, облагородити нашу територію. Передаємо цей челендж на усі підстанції Одеської області. Приєднуйтесь до нашої такої спільної справи. Приводьте в порядку свої станції, бо ми повинні бути гарні, красиві, якими є.
Доєдналися до цього суботнику як наші співробітники, так і активно допомагає Вновь створений профком. За це окремо дякую. Думаю, що спільними зусиллями приведемо все потихеньку до порядку, тому що більшу частину свого часу все-таки співробітники проводять на роботі. Це є якби нашим другим домом, тому думаю, що з часом все це все буде добре.
Для членів профспілки були організовані візити до закладів культури та дозвілля, поїздки на відпочинок. Були ініційовані безпекові заходи у структурних підрозділах центру та передача допомоги нашим військовослужбовцям Збройних сил України.
Я хочу висловити слова вдячності медичному центру скорої медицини. По-перше, це приємно перед новорічними святами отримати задоволення і руку допомоги. Тим більше, що тридцять п'ята бригада морської піхоти відноситься до Одеської області, і побратими, і родичі з Одеси передають нам великі вітання. Нам дуже від цього приємно.
Тільки з серпня по грудень дві тисячі двадцять третього року з бюджету профспілки було надано матеріальної допомоги співробітникам більше ніж на п'ятсот тисяч гривень і майже на чотириста тисяч гривень премії працівникам автобази санітарного транспорту. В цілому різного виду фінансових нарахувань на суму понад мільйон гривень з серпня дві тисячі двадцять третього року отримали більше п'ятсот п'ятдесяти членів профспілки. шістдесят співробітників центру отримали допомогу на лікування або із-за скрутного положення на суму майже триста тисяч гривень за рахунок наших благодійників та фундаторів. Головне в діяльності профспілки – це юридична підтримка, захист прав та інтересів співробітників. Про це на зустрічі говорив запрошений юрист профспілки. Він надав присутнім роз'яснення щодо роботи за колективним договором та щодо представницької організації.
І наразі ми е, ну, спільно створили спільний представницький орган, туди війшли представники нашої незалежної профспілки. Ну, я говорю нашої, тому що в мене договір укладений з незалежною профспілковою, тому я ваш представник. Я в першу чергу захищаю ваші інтереси, але мені завдання було поставлено, щоб насправді захищати інтереси усього трудового колективу. Тому я не створюю конфлікт, моє завдання паритетно вирішувати, ну, допомагати паритетно їх вирішувати.
Яскравою ілюстрацією роботи Незалежної профспілкової організації центру став презентаційний ролик за півроку плідної праці, який був продемонстрований присутнім. Зустріч продовжилася дружним спілкуванням та відповідями на запитання присутніх. Незалежна профспілкова організація Центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф Одеської області і надалі буде працювати задля об'єднання колективу, покращення умов праці, взаємодопомоги та відстоювання прав. Працюємо задля нашої перемоги.